Вітаю, друзі і гості. <clears throat> Сьогодні у нас перша вилазка за грибами. Мене звати Олеся і ми біля Львова. І це, мабуть, якась сироїжка. Одна і друга. Занадто я яскрава, я їх не беру. Ще якийсь грибочок. Незрозумілий. Назви його не знаю. І тут прикидаєте маслятка літні. Тут якийсь не знаю хто. А маслятка зараз я подивлюсь. Ну, непогані. Шкірка здирається. Значить, будемо шукати тут. Ще якийсь грибок. Навіть і не знаю, хто це. Ні, такого я брати не буду. Незрозумілий. Ще тут є такий старезний дуб. Чи ти який великий. Зараз я піду подивлюся, що там біля нього. Попався такий грибок. Але я вам скажу, як би це показати. От бачите, який він червоний. То я його брати теж не буду. Ще якийсь грибок. Навіть і не підозрюю, хто це. Я вам чесно скажу, перший раз бачу такі гриби. Незрозумілі зовсім. Щоб вам не було скучно дивитися, то я покажу, скільки в мене вже є їх. Ще якийсь такий міні-красунчик на мохові. Ну, що вам сказати, таке вже сухувато. Ночі пішли тепліші і сухувато. Ну, але отакі от звірі попадаються. Правда, добре було б знати, хто він. Зараз ми його підріжемо. Щось, напевно, ні. Може, це гриб веселка, як ви думаєте? Підкажіть. Ну і зараз я ще одного такого покажу.
Це вже не веселка. Це мені здається, що це ура, ура, добрячий гриб. Люди. Прикидаєте? Не знаю, хто це. Він вже добре погриз. Це, я так розумію, щось типу блідої поганки. Таке ми не беремо. Так, тут був ще один заховався грибочок. Зараз ми глянемо, який він. О, цей гарнюня. Бачите? Ціленький. Ура, ура! От. Зараз я тут ще гляну по околицях. Він заховався під листочком. Метрів 5. Але, бачите, ще один красунчик. От. Ну, ціленький. Ціленький, гарненький. Ура! Це білячки. Зараз тоді я тут ще буду крутитись. Як казав мій татко, якщо гриби є, то їх треба збирати, а не шукати нових місць. Ну, я на оцей не дуже надіюся, бо він вже такий трошки підуставший. А, то навіть і не то слово трохи. Ну, все, хай розмножується. Хай розмножується. Ну, якщо ви щось бачите, то кричіть. Ось таке. Ну, тут ще якась поганочка. Але не її я вам хотіла показати. А показати я вам хотіла оцього красунчика. Уявляєте? Так, красунчик поїджений. Уявляєте, такий красунчик. О, капець.
Ну, зараз я виріжу щось. Щось виріжу, можливо.